Я пізнаю світ, урок 78, тиждень 9. Тема уроку – електричний заряд, хімічні елементи. На початку нашого уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври вивчали електричний заряд. Вони запитали, якщо електричний заряд – це величина, як, скажімо, довжина, то його теж можна виміряти, наприклад, як довжину космольота. Шукаючи відповідь, я геть заплутався. Чи існують прилади, які можуть вимірювати електричний заряд? Пригадаймо визначення електричного заряду разом і знайдімо пояснення для дошкільнят.
Давайте з вами пригадаємо, що ж таке електричний заряд, прочитавши навчальну одиницю. Електричний заряд – фізична величина, яка характеризує властивість фізичних тіл або частинок, атомів чи молекул, взаємодіяти одне з одним, притягуватися або відштовхуватися. Поставте відео на паузу і відтворіть цю навчальну одиницю із пам'яті. Дуже добре. Розгляньте малюнки та позначте стрілочками за зразком першого малюнку, як взаємодіють електрично заряджені тіла. Вони притягуються чи відштовхуються. Розглянемо з вами перший малюнок. На першому малюнку у нас так, обидва фізичних тіла позитивно заряджені. А ми знаємо, що якщо у нас два фізичних тіла мають однаковий заряд, позитивно заряджений або негативно заряджений, то вони будуть відштовхуватися. Відповідно, так само і на другому малюночку у нас кульки будуть відштовхуватися, адже вони мають однаковий електричний заряд. Але якщо ми будемо говорити про третій малюночок, то тут кульки в нас будуть притягуватися, тому що вони мають різні електричні заряди. Позначимо з вами це стрілочками і покажемо на другому малюночку, що у нас фізичні тіла будуть відштовхуватися, а на третьому малюночку ось так покажемо, що вони будуть притягуватися одне до одного.
Зафарбуйте кружечки біля тверджень, з якими ви погоджуєтеся. Натертий хутром бурштин притягує дрібні папірці. Так, усі електрично заряджені тіла притягуються. Ні, тому що у нас притягуються лише ті електрично заряджені тіла, які мають протилежні електричні заряди. А якщо у нас вони мають однакові електричні заряди, то вони в нас відштовхуються. Дві повітряні кульки, натерті волоссям, відштовхуються. Так, тому що вони у нас набудуть однакових електричних зарядів. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас 24. Прочитаємо розмову дошкільнят і розкажіть, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята, можливо, помиляються. Що таке електричний заряд? Фізична величина, яку можна виміряти за допомогою спеціальних приладів. Так, тут у нас твердження ми можемо сказати, що воно є правдивим. Величезна кількість атомів, що втратили електрони, їхня кількість збільшується на светрику під час руху. Так, це в нас твердження трішки неточне, адже у нас можуть бути не тільки електрони, відповідно, збільшуватися на светрику, а ще можуть бути і протони. Так, це те, що надає фізичним тілам властивості притягуватися або відштовхуватися одне від одного. Так, а з цим висловлюванням ми з вами погодимося, воно є правдивим. Для виявлення та вимірювання електричних зарядів застосовують прилад електрометр. Основною частиною електрометра є легка алюмінієва стрілка. Вона обертається навколо вертикальної осі, якщо піднести чи доторкнутися наелектризованим тілом до кулі зверху. За кутом відхилення стрілки електрометра можна визначити величину заряду, що має це фізичне тіло. Ось ми можемо з вами подивитися на малюночку, у нас зображений електрометр. Давайте з вами переглянемо відеофрагмент безпосередньо про роботу цього прилада, саме електрометра, з піснею відомого британського гурту Beatles. І подивимося з вами, як же ж у нас працює електрометр. Увага!
Скажіть мені, будь ласка, так як працює електрометр? Дуже добре. На сьогоднішньому уроці ми з вами поглибимо наші знання про виконавця почутої тільки що композиції. Прочитаємо з вами пізнавальну довідку. Бітлз – усесвітньо відомий британський музичний колектив. Він створений 1960 року, до сьогодні пісні гурту не втрачають популярності. Отже, і саме зараз з вами ми трішечки порелаксуємо і безпосередньо прослухаємо пісню Here Comes the Sun. Знову ж таки, переглянувши відеофрагмент про роботу акселометра. Попрацюємо з вами із наступним завданням. Позначте правильні твердження. Ядро атома містить протони та нейтрони. Заряд ядра атома Z визначається кількістю протонів та нейтронів у ньому. Ядро атома містить протони, позитивно заряджені частинки, та нейтрони, частинки, які не мають заряду. Заряд ядра атома Z визначається кількістю протонів у ньому. Так, у нас буде правильніше друге твердження. Чому? Тому що дійсно заряд ядра атома у нас визначають за кількістю протонів у ньому. Нейтрони ми сюди не рахуємо. Попрацюємо з вами над наступним завданням та пригадаємо і опишемо назву кожного хімічного елемента та кількість протонів у ядрі його атома. Пам'ятайте, кількість протонів у нас визначає заряд ядра атома. Так, перший хімічний елемент Це гідроген. Так, заряд ядра атома у нас 1, відповідно, один протон. Другий хімічний елемент літій. Так, заряд ядра атома 3. Наступний хімічний елемент у нас, так, це оксиген. Пригадаємо, який же заряд у нас має оксиген. Так, 8. Наступний у нас хімічний елемент – це гелій. Так, який заряд ядра у нас має гелій? Так, гелій у нас має заряд ядра 2. І останній хімічний елемент – це карбон. Так, давайте з вами ми визначимо заряд ядра цього атома. Заряд ядра 6. Тепер зможемо себе перевірити, відкривши 37 сторіночку і подивитися, чи правильно ми з вами виконали це завдання. Дуже добре. Розгляньте малюнки, поміркуйте. Зображені моделі ілюструють один хімічний елемент чи, можливо, декілька хімічних елементів. Так, на першому малюночку у нас атом має позитивно заряджену частинку, позитивний заряд. На другому малюночку так, немає електричного заряду, тобто нейтрально заряджений. І на третьому малюнку атом має негативно заряджений заряд. А як ви думаєте, це один хімічний елемент чи різні? Так, це один хімічний елемент. Який це елемент? Гідроген, так. По чому ми дізналися, що це гідроген? Тому що гідроген має один протон і один нейтрон у звичайному стані. На першому малюночку тут у нас гідроген, що втратив електрон і має позитивний заряд, а на третьому малюнку гідроген, що приєднав до основного заряду ще електрон і має негативний заряд. Виконаємо з вами творче завдання від АІ. Відкрийте 45-ту сторіночку. Створіть на кульках, які притягуються, петриківський візерунок. Молодці, хороша робота.